Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Тепер хочеться згадати ще про одну зміну, яка станеться на місяць пізніше, 1 січня.
Ага.
Україна нарешті закриє транзит російського газу в Європу через власні трубопроводи. Термін відповідної угоди між «Нафтогазом» і російським «Газпромом» вичерпнеться саме в новорічну ніч.
Оце таке співпадіння, свято яке велике. Так, що нас в тому плані цікавить? Яких збитків зазнають росіяни? Чи постраждають разом з ними країни-споживачі, які досі не змогли позбутися залежності від російського газу? Правильно? Ну, вроді от все. Ну, от відповіді на ці питання далі в сюжеті.
Україна припиняє транзит російського газу до Європи за умовами п'ятирічного контракту, підписаного між українським «Нафтогазом» та російським «Газпромом». Російська компанія сплатила останню передплату за грудень в розмірі близько 70 мільйонів доларів.
Основні покупці російського газу в ЄС практично знайшли можливості для диверсифікації постачання блакитного палива. В Австрію було зупинено постачання. Італія по планах з 25-го року повністю відмовитись. Є питання Словаччини, яка теж зараз продовжує пошук для диверсифікації газопостачання.
Після зупинки транзиту з серйозними проблемами може зіткнутися тільки невизнана Республіка Придністров'я. Щодоби вони отримують через труби українського нафтопрому до 6 мільйонів кубометрів російського газу.
Проводяться перемовини, щоб запустити газ через турецький потік до них, але там є ж питання, ну, загалом, виділяти зараз фактично ті самі 5,7 мільйони кубометрів газу на добу, ну, це величезна проблема.
Та в найбільшому програші залишається Росія, кажуть експерти. Таким чином, РФ втрачає свій щорічний дохід у 5-6 мільярдів доларів та скорочує видобуток газу майже вдвічі. Крім того, це може спричинити підвищення комунальних платежів для росіян та зростання інфляції, додають фахівці.
«Газпром» не знайшов адекватних компенсаторів ні на азійському, там, китайському ринку, ні де-інде. Акції «Газпрому» обвалилися. Це просто засвідчить дуже негативне становище безпосередньо російського газового монополіста, який є одним із джерел наповнень російського федерального бюджету.
З 2019 року, за офіційними даними, через Україну пройшло майже 147 мільярдів кубометрів газу. Це на 40% менше, ніж виказано в контракті. Головну умову «качай або плати» «Газпром» порушив. Тому, за словами фахівців, в Україні є перспектива звинуватити російську сторону у невиконанні контракту.
Це, до речі,
Вже зробила австрійська компанія, звинувативши «Газпром» в невиконанні контракту, вже отримав рішення про виплату певних коштів. А оскільки «Газпром» заявив, що платити не буде, то було конфісковано той газ, який раніше належав «Газпрому».
За один рік співпраці «Нафтогаз» отримував близько 1 мільярда доларів. Втрата цього фінансування – єдиний мінус, кажуть експерти.
В останні роки була задіяна лише одна із чотирьох гілок транзитних труб, яким йшов російський газ, систему переорієнтовано на внутрішнє споживання.
Проте деякі ділянки системи можуть законсервувати, пояснюють фахівці. Йдеться про ділянки труб, які розміщені на кордоні з Росією.